Вже тиждень маленька Лейла живе у новій сім'ї. Дитину, яку залишила мама, прихистила прийомна родина Усачових села Іващенкове Березівської громади.
Лейлочка наша лежала в лікарні. Нам кажуть, є така дівчинка, позвонили. І ми, не вагаючись, в той же день поїхали і забрали її. Спочатку навіть фото скинули, я вже сказала, це вже буде моя. Така ангелочок маленький. Чогось воно таке, от як наче своє. У мене таке відчуття, наче я, ну, народила її, не знаю. І вона за мною, і я за нею. Тяжело, скажи, кнопочка така, що тільки не з рук, і ходити треба, і водить, і катати.
Тетяна Усачова розповідає, що Лейла швидко адаптується у нових умовах. Жінка намагається окутати дитину максимальною турботою та увагою.
Мама покинула, не доглядала, не дбала про дитину. Дитина мучилася, була така занедбана, що це вже трошки, що в лікарні її відгодували. Їй вже ж год і 4 місяці, а вона ж малесенька така, наче її кнопочка, наче її у мене у біологічні діти у 3 місяці така кнопка була.
Начальниця служби у справах дітей Березівської сільської ради Олена Мовчан говорить, що від дівчинки відмовилась мама. Її врятував медперсонал Глухівської лікарні.
В нашу лікарню привезли дитину, яку мама залишила у своєї подруги і присвятила своє життя тільки собі, забувши про те, що в неї є маленька дитинка. Дитинку в лікарню привезли дуже-дуже занедбану. От. Дитинка, мабуть, не знала ні води, нічого. От. Дякуємо нашим лікарям, вони з турботою віднеслись до неї.
За словами пані Олени, дізнавшись про цей випадок, вона відразу ж запропонувала Лейлу прийомній родині Усачових, адже знала про їх бажання взяти під опіку ще одну маленьку дитину.
Вони зразу, без всяких вагань погодилися, і ми поїхали на перше знайомство. Під час знайомства дитинка зразу потягнула ручки до мами. От, вона їй привезла іграшки. І ми поспілкувалися з лікарями, поспілкувалися з мамою. І в той же день дитинку ми забрали і привезли додому. І на сьогоднішній день, ви ж самі бачите, все гарно, дитинка у любові.
Окрім маленької Лейли, у прийомній родині виховуються й інші діти – Володимир та Константин. Як говорить Тетяна Усачова, у кожного нелегка доля, але разом вони роблять все, щоб діти росли в належних умовах.